Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Фронт тріщить по швам, каже волонтерка берлінська, але разом з тим знаємо, що є негаразди і у російських терористів, зокрема на Харківському напрямку. Там зет-воєнкори каже, що після підриву дамби на Білгородщині позиції росіян затоплені, і будемо аналізувати, наскільки дійсно це може, не знаю, послабити ті наміри ворога, які він має на цьому напрямку. Більш детальніше про все це не тільки з нашим спікером, це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, я розпочну, мабуть, з такої новини. На Ставці ухвалено рішення розширити масштаб та географію далекобійних ударів по території Російської Федерації, заявив президент України Володимир Зеленський. Пане Олександре, чи правильно розумію, що до сьогоднішнього дня були якісь політичні, ну, якісь обмеження, мабуть, політичні обумовлені щодо нанесення ударів вглиб території Росії, оце розширення географії, мабуть, про яке говорить президент, тепер, ну, це заборона як знята, чи якісь інші фактори були?
Я не думаю, що там на наші засоби ураження мали бути якісь політичні рішення, які б обмежували ці можливості. Тут питання фактор технічного виконання та технологій, саме характеристик цих засобів ураження. Тобто раніше у нас не було засобу ураження, наприклад, там на 3000 кілометрів. Минулого серпня було презентовано ракету «Фламінго», яка має таку дальність польоту. Тобто перше верифіковане застосування «Фламінго» ми побачили по тимчасово окупованому півострову Крим, по району Армянська, де було знищено російську прикордонну базу ФСБ разом з катерами, разом з будівлями, тобто було застосовано 3 ракети «Фламінго». Потім було застосування «Фламінго» по невизначеній території Російської Федерації, з'явилися знімки того, що залишилось від ракети, деякі її елементи, що підтверджує, що це було саме «Фламінго». Але що це за район, що це за об'єкт був під ударом, що це за область, ніякої конкретизації. Конкретики нуль, геолокації ідентифікувати також не вдалося. Офіційних заяв ніяких не було. Але нещодавно з'явилося ще відео, як «Фламінго» прямує до Москви. Але, знову ж таки, Москва, вона завжди була під нальотами дронів камікадзе. Тобто це не та відстань, яку можна назвати дуже глибоким тилом. Тому я думаю, що таке рішення було озвучено, тому що так чи інакше, але дозвіл на нанесення ударів новим типом озброєння, з новими характеристиками, з новими якимись можливостями, воно повинно пройти погодження у Верховного Головнокомандувача. Тому і було озвучено саме ось такі задачі, що тепер можна використовувати «Фламінго» безпосередньо, ну, на повну потужність її дальності польоту.
Гаразд. Почула ваше роз'яснення. Тоді до інших новин. Росія хоче окупувати Київщину, Полтавщину, Сумщину, Чернігівщину, Донеччину, Харківщину та Запорізьку область. Про це зазначила народна депутатка Безугла. І за її словами, росіяни били по тих регіонах, які вони планують забрати собі. Цей допис, як нагадаю, був зроблений кілька днів тому, коли був обстріл енергетики і якраз переважно правобережжя нашої країни. Наскільки дійсно, пане Олександре, на вашу думку, обстріли енергетичної інфраструктури, зокрема правобережжя, вони корелюються із заявленими планами окупації, що наміри ворога обмежуються саме цією територією?
Ну, згідно з цією заявою Миколаївщині та правобережній Херсонщині можна розслабитись, і Одеській області, в принципі, нічого не буде. Тобто все, видохнули. Ні, ну, по-перше, задача Росії – це окупація всієї території України. От, вона від цієї задачі ніколи не відмовиться. Це її історичне кредо – контролювати повністю Україну. Це як історичний такий фетіш, я сказав би навіть так. Думати, що вони там чимось там собі обмежаться, ну, це той, хто так думає, у нього обмежене мислення, яке близько навіть не стратегічне. Тому для Росії основна задача – контроль усієї України. Щодо ударів по енергетиці, тут цікавий інший момент. Ми бачимо, що основний тиск росіяни, маючи насправді можливість охоплення всієї території України, тобто вони мають так само наносити удари, як по Харківщині і по Сумщині, в них є інструментарій нанесення ударів і по Львівській області, і по Закарпатській, і так далі. Тобто немає ніякої різниці, як дотягнутися. Питання тільки в кількості задіяних інструментарів, в маршрутизації, траєкторії польоту, і вони можуть досягати своєї мети. Але вони переважно б'ють саме по східній частині України. Чому саме так? Дуже просто насправді. Це не тому, що вони їм туди простіше дотягнутися ближче. Ні. Це може спровокувати дисбаланс всієї енергетичної системи. Тобто, коли одна частина країни буде мати гострий дефіцит, критичний дефіцит електроспоживання, електроенергії, а інша перезбиток, західна частина, там правобережна, тобто різниця правобережна, лівобережна, центральна та західна частина країни будуть мати надлишок цієї енергії. Це спричинить якраз дисбаланс. І цей дисбаланс призведе до каскадного відключення, вимкнення електроенергії навіть по тим областям, де її перезбиток, де її достатньо, навіть більше, ніж потрібно. Для них основне – це розбалансувати нашу енергетичну систему. Тому вони не сконцентрувались там по ударах по всій країні, як це було, наприклад, 22-23 рік. А вони вчаться. Це треба визнати, вони починають планувати. Тобто є деякі речі, от знаєте, от коли був 22-й рік, почався там енергетичний терор, почались перші нальоти дронами камікадзе і так далі.
Були речі, коли, ну, наприклад, ми коли проводили дискусії, диспути, ми говорили, що от росіяни, ну, між собою в внутрішньому колі, називаємо це так, експертному середовищі, тієї ж самої групи «Інформаційний спротив», росіяни так, як зараз діють, вони не доб'ються результату. Тобто вони діють топорно, сокирно, неправильно. Але зараз ми бачимо, що поступово вони наближаються до тих рішень, які дають відповідний ефект. Тобто оцей процес навчання декілька років. Те, про що ми знали тоді, ну, звісно ж, це в відкритих джерелах воно не озвучувалося, внутрішній виключно був диспут, внутрішній брейнштормінг, але ми розуміли, що от зараз ми можемо це пережити. Головне підготуватися до того, що може бути потім, коли до росіян також дійде, а що треба робити. На жаль, зараз вони поступово до них доходять, що треба робити, і вони це дуже добре розуміють. Тобто недооцінювати їх у цьому не треба. Але це ж ніяк не пов'язано з наступальними діями там на Київщину, наприклад. Ну, це взагалі, це звідки? З Білорусі, знову ж таки, будуть заходити. Ну, треба спостерігати, яка ситуація в Білорусі. Чи вони через Чернігівщину знову попруть, через Брянську область. Ну, яка ситуація в Брянській області? Скільки там зараз угруповання? Пані лідери суспільної думки про це не розповіли, вони ж у нас такі великі експерти військові. А там в Брянській області 11 тисяч чмобіків. Максимум, що вони можуть зробити, так само як на Сумщині чи на Харківщині, влаштувати якусь прикордонну рейдову операцію з захопленням, ну, наприклад, там 50-100 квадратних кілометрів максимум. І це виключно, якщо їх ще там кількість буде збільшена, або 11 тисяч, це взагалі не про що. Вони нічого не зможуть зробити. Тому треба спостерігати за подіями, які відбуваються на території Білорусі, Брянської області, чи збільшується це угруповання. Є інформація, що воно збільшується? Ні, нема такої інформації. Ну, то про який наступ на Київ? Тут виключно йдеться про терор та досягнення мети у вигляді дестабілізації нашої енергетичної системи і спричинення каскадних вимкнень і енергетичної кризи на зимовий період.
Угу. Гаразд, ну тоді в пріоритеті, так розумію, Донбас продовжує знаходитись, і про це пише Financial Times. Путін прискорює наступ на Донбасі. Він дав завдання захопити Покровськ до середини листопада 25-го року. Журналіст зазначає, що частина росіян вже проникла до міста, але і Генштаб це теж наш підтверджував, що до міста справді зайшло близько 200 російських військових і що у кількох гарячих точках уздовж тисячокілометрової лінії фронту йдуть запеклі бої. Деякі ЗМІ зазначають, що до Покровська було направлено спецназ Гурівський, оскільки ситуація наближається до критичної. Бійцям доручено вибити російські сили, що увійшли до міста. Логістика міста знаходиться під повним контролем дронів. Українські військові йдуть до позицій пішки по 10-15 кілометрів.
Пане Олександре, що можете зазначити стосовно ситуації на Покровському напрямку? Ну і от 200 російських військових, які проникли в місто. Це дійсно велика загроза? Я чому так це питаю? Не хочу применшувати, ну, звісно, будь-яка, не знаю, там один військовий російський з автоматом теж це загроза для нашої безпеки, але ну, це важко їх вибити, таку кількість людей з міста. Це ж не 10 тисяч, не 11 тисяч. На лінії фронту взагалі нас перебуває більше мільйона російських військових, а тут про 200 осіб говоримо.
Ну, та інформація, яку ми отримуємо, вона вже, ну, можна сказати, вона не свіжа. Ну, ось так. Такий собі несвіж. Чому? Тому що от ми почули ці 200, а воно вже не відповідає дійсності, тому що динамічно відбуваються події. Нові диверсійні групи постійно відправляються, якісь диверсійні групи нейтралізуються, тому зараз ми говоримо не про 200. Це може бути як 150, це може бути і 350. Ця кількість постійно змінюється. Як діє ворог? Вони дуже часто переодягаються в цивільних. Вони заходять під виглядом цивільних. Вони розсереджуються по приватному сектору. Вони мають на сьогодні можливість виходу через Леонтовичі, це біля Покровська, а по вулиці Привольна, а в обхід ставків Сазонова, через центральне кладовище в район Дурняк, біля Покровського автопідприємства «Укрбуд». Там є великий такий приватний сектор, велика кількість будинків, зруйнована яка вщент, але є підвали, вони там накопичуються. Причому вони не накопичуються, там, наприклад, 20-30 в одному будинку, і туди може прилетіти там авіаційна бомба, і все, до свідос, нема 20-30 окупантів чи 50. Ні, вони розсереджуються невеликими групами, 3-4 особового складу, інколи навіть поодиноко, навіть інколи просто один йде в цивільному одязі, і отут виникає питання. Навіть не питання, тут проблема у чому, коли наш військовий бачить людину в цивільному одязі, яка йде по вулиці, що вона робить? Вона в першу чергу вмикається одразу думка, це цивільний чи це окупант? От що в першу чергу. Якщо немає якихось ознак, що у нього там є зброя, він не бачить, що у нього є зброя, то в першу чергу він починає думати саме так. А це час. І у той час, як наш військовий обирає, що робити далі, а в нього прилітає вже куля. От, в принципі, така ситуація. Це черговий раз підкреслюю важливість того, що в таких містах, як Покровськ, зараз це Куп'янськ, Через деякий час це може бути Сіверськ або Лиман. А взагалі, будь-який населений пункт. Цивільних не повинно бути. Навіть ті, хто не хочуть виїжджати, примусово треба вивозити. Бо, по-перше, зараз не вивезти тих, які там залишились, бо це ризик. Ну, евакуаційна група проїхала, ви з нами будете їхати? Ні, я не поїду. У мене тут качечки, у мене тут курочки, у мене тут хозяйство, я не можу їх залишити. А те, що люди проїхали 15 кілометрів до тебе приїхали, а їх могли в 100 разів вже FPV-дроном вгатити, тебе це не хвилює. Потім вони їдуть від тебе ще це відстань, їх також можуть вгатити. А у них яке завдання? Через деякий час знову до тебе приїхати і запитати, хочеш виїжджати? І ти знову будеш розповідати про качечок. Це перший момент. Ризик для евакуаційних груп. Другий – це те, що саме ці цивільні, вони і надають можливість російським окупантам переодягатися в цивільне і таким чином розсереджуватись в таких містах, як Покровськ, Куп'янськ і так далі. Бо виникає ось цей венегрет, назвемо це так, плутанина. І досить важко виявляти ось таких осіб. Тому це більш комплексна проблема, не багато їх чи їх мало, а дійсно ідентифікація та нейтралізація досить ускладнюється. Ну і відповідно щодо боїв, які зараз відбуваються навколо Покровська, то дійсно ситуація дуже складна. Я не можу сказати, що вона критична, що там вже все, можна ставити хрест, що це апокаліпсис, все, забуваємо про Покровськ, будуємо нові лінії оборони, фронт прорвали і все таке інше. Ситуація дуже складна, але вона не є критичною на рівні, що її неможливо вирішити. У нас дуже схожа була ситуація напередодні в серпні з Добропільським напрямком. І деякі також у нас вангісти вангували те, що ну це все вже прорив на Добропілля, це відкривається новий фронт, скоро там і біля Слов'янська з Краматорським буде. Тобто все, Донбас втрачено, Донецьку область втрачено, і що? Стабілізаційні дії, правильні стабілізаційні дії призвели до того, що Добропільський напрямок перетворився для росіян у м'ясорубку, став повним фіаско. Тому провести стабілізаційні дії в Покровську також цілком можливо. Тим більше, що основний акцент на південній частині Покровська – це Леонтовичі, це Зеленівка, це мікрорайон Лазурний, це мікрорайон Південний, ну і, звісно ж, це Дурняк. Тобто це південна частина. А траса М30, це захисників України, вулиця, проспект, який є трасою М30 на Павлоград, він є як таким собі бар'єром. І поки він ще існує як бар'єр, ситуацію можна виправити.
Мгм. От щодо стабілізації ситуації на Покровську, Третій армійський корпус опублікував відео чи фільм, в якому вони показують наземні роботизовані комплекси, і ці комплекси, те, що вони показують, можуть і штурмові дії проводити без участі піхоти. І, думаю, ви теж бачили це відео, як вони російських військових в полон роботи брали без участі людини. Звісно, що там логістичні аспекти вирішують, багато евакуаційні моменти, це звісно. Наскільки ці комплекси можна зараз дійсно покращити ситуацію у Покровському, на Покровському напрямку, в самому місті Покровськ? Чи тут питання, ну, не знаю, хто їх використовує?
Ну, не самі вони будуть покращувати, бо стабілізаційні дії, вони завжди комплексного характеру.
Ну, так.
Тобто якийсь один аспект, він не вирішить питання. Тобто, якщо там буде багато артилерії, багато артилерії не вирішить питання. Якщо буде багато дронів, багато дронів не вирішить FPV-дронів ситуацію. Якщо будуть роботизовані наземні комплекси, також ні. А врешті-решт, хтось повинен проводити зачистку. Роботизований комплекс поки що не може проводити зачистку. Він може здійснювати що? Ну, по-перше, логістика, безумовно, дистанційне мінування. А щодо вогневої підтримки, так можуть. Вони можуть здійснювати вогневу підтримку і доводити ситуацію до такого рівня, що та чи інша позиція може бути нейтралізована у супротивника за рахунок цих вогневих комплексів, в залежності від того, яке в них є озброєння. І це досить важливо, це розвиток наших технологій, це розвиток нашого, ну, креативного мислення, і росіяни у цьому питанні нас наздоганяють. Вони намагаються нас наздогнати, а ми знаходимося попереду. Тут важливо було б звернути увагу те, що загально наш український військово-промисловий комплекс станом на сьогодні, він є одним з найпровідніших в світі. Ми є лідерами в багатьох рішеннях і в багатьох, ну, досить таких креативних винаходах щодо сучасної війни. Мінус полягає тільки в тому, до речі, от ми з вами говорили про енергетику, згадували дуже цікавих людей, там лідерів суспільної думки, там депутатів різних. А от цікаво те, що ніхто з них не згадує, що усі приділяють увагу тому, що наша енергетика знаходиться під ударом, а усі забувають те, що майже кожного дня знаходяться під ударом ще об'єкти військово-промислового комплексу, які виробляють те, що нам необхідно для фронту. Але на це не звертається увагу в медійній площі. Це не є добре, це погано, тому що наш ВПК, який може стати одним з провідних в світі, і він стане через деякий час в будь-якому разі, але він постійно знаходиться під такими ж самими масованими ударами, а підтримка від держави мінімальна. Навіть на відновлення виробництва, рефінансування, та навіть елементарно зараз підприємство, яке виробляє військову продукцію, воно не може себе застрахувати. Страхування не можуть навіть взяти, коли дізнаються, що вони виробляють військову продукцію, все, страхова компанія одразу абстрагується. Це величезна проблема. І на рівні держави, яка нібито допомагає нашому військовому промисловому комплексу, ці питання не врегульовані. І потім, проте потім з'являються репортажі, які в нас класні ракети, які в нас класні роботизовані комплекси, які в нас класні дрони, а якою ціною все це виробляється, і що деяка частина підприємств, які це виробляють, вони критично закредитовані, в боргах знаходяться, тому що самі відновлювали лінії виробництва, коли там прилітало по цим лініям виробництва, і тільки за свій кошт вони все це відновлювали, то от про це мало хто говорить.
Угу. Наостанок, пане Олександре, щодо харківського напрямку, а саме в контексті підриву Білгородської дамби, за останніми даними, хвиля атакованої Білгородської дамби продовжує розмивати логістику росіян, і на Білгородському водосховищі запровадили режим надзвичайної ситуації після ударів. Пошкодження греблі призвели до зниження рівня води на 1 метр. Це самі росіянці про це пишуть. Також зазначаю, що було пошкоджено донний водоскид та обидва затвори, які відповідають за регулювання рівня води. Робітники нібито вже почали засипати канали, ну а я вже зустрічала певні відео від самих росіянців, як вони по певному такому бездоріжжі, в калюжах намагаються то мопеди свої провозити, то якісь боєкомплекти перенести. Особисто ви бачите якісь зміни на харківському напрямку, не знаю, послаблення, можливо, якихось моментів у ворога в контексті цього удару по дамбі?
В першу чергу проблеми з логістикою. Серйозні проблеми з логістикою в них виникли. Говорити зараз про якусь стабілізацію чи початок якоїсь зачистки, чи системних контратак я не можу. А от те, що у росіян виникли серйозні проблеми, це пов'язано з тим, що, по-перше, саме Білгородська дамба, вона забезпечує водою Сіверський Донець. А Сіверський Донець в Харківщині, в районі Харківщини, біля Сіверського Донця знаходяться два населених пункти, якраз на Вовчанському напрямку, такі як Гатище та Огірцеве. І ці два населених пункти, вони тимчасово окуповані, але там відбувається постійне накопичення та концентрація російських військ. Саме з Гатища нещодавно було произведено в них форсування річки Вовча, це на захід від Вовчанська. Вони закріпилися в лісовому масиві і становлять загрозу для західних районів південної частини Вовчанська. Але зараз піднявся рівень Сіверського Донця, піднявся рівень річки Вовчої, і росіяни, які знаходяться по південний берег, вони відрізані від нормальної логістики та забезпечення. Саме час їх, таке вікно можливості їх перерізати, їм цю можливість і зачистити.
А так само це може бути і по іншим локаціям. Тому, в першу чергу, тут треба розуміти, от говорять у нас логістика, логістика, в більшості випадків у нашого там слухача, глядача, в них з'являється бажання, ну, щоб вони там всі потонули. От їх затопило там окупантів і залишились позиції тільки з їх двохсотими. Але тут питання от у чому. Чому важливо порушення логістики? Без логістики нема наступу, без логістики нема оборони. Вони страждають без логістики, тому що потрібно забезпечення передових підрозділів. І навіть ті, які знаходяться в Гатищі та в Огурцева, а вони не мають достатньо забезпечення. Шоста загальна військова армія, яка займається частково цією задачею, взагалі по Харківщині, вона також на це собі це буде відчувати. Вовчанськ буде на собі це відчувати, Білгородське це угруповання буде на собі відчувати нестачу логістики. Тому так, користь від цього, безумовно, є. А як ми цим скористуємось далі, ну, я думаю, це більш вже військова таємниця.
Угу. Гаразд. Пане Олександре, щиро вам дякую за роз'яснення всіх цих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало більш зрозуміліше щодо оперативної ситуації на фронті. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був разом з нами. Пане Олександре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.